Синочок вже прийшов додому, да, Сашунька? <laughs> Каже, що сьогодні 9 балів аж він отримав з ЯДС. <laughs> Такий молодець. Зараз будемо перекусувати. Тільки що зняла я шортс відео, як я готувала оладки. Дуже такий класний рецептик, готуйте обов'язково. Буду пити чай. Зараз відкрила варення. Ми ось закатуємо в таких півлітрових баночках. Це ми купуємо малинку. На зиму я намагаюся, щоб завжди у нас хоча б там баночок 15 таких от було на зиму. Та щось, в принципі, ми забули про неї. Я відкриваю тут ці полички, а там більше 10 ще баночок у нас є такого варення. Думаю, якраз до оладок буду смакувати з малиновим вареничком. Заваримо чаю та будемо збиратися вже на 17:50. У Сашуньки сьогодні футбол буде на майданчику, там на стадіоні. Ось так проходить наш вечір. Сашунечка робить уроки.
Вечір. Тесик.
Настя каже, я хочу з вами, а в неї вечірні танцюльки.
Тесик вечір.
<laughs> Да, Настя, тільки можеш на підлозі танцювати. Не обов'язково це робити на ліжко. Давай, витанцьовуй. Ой, вона така довольна. Цю неділю її запросила подружка з садочка, да, Настюш? Ой, Дашунька, поїде вона, заїдуть за нею батьки, і вони всі разом поїдуть на Софіївську Борщагівку, десь в торговий центр, там є дитяча кімнатка.
Навіть сьогодні було день народження.
Будуть в дитячій кімнаті проводити день народження Дашунечки, там їй буде 6 років, як і Настіньки вже. Ось так класно, що в неї вже також є подружка така, яка може і її запросити на день народження. Ось, бо у Саші багато друзів, а Настінька, так як маленька ще була, то на її день народження ми нікого не запрошували, бо не було таких близьких у неї подруг. Ось тут така гарна сімейна пара, нас спитали, чи можна вашу дівчинку запросити. Ми її і заберемо в неділю, і назад також привеземо прямо вам сюди під під'їзд. Тим більше ми живемо поруч з садочком. Ось, тому їм буде зручно заїхати за Настюшкою. Це перший раз, коли вона ось так без нас, з татом, сама в свої 6 років поїде з подружкою, з її батьками так от, на день народження.
Мамочка! Пашка!
Пишемо з синочком ось такі приклади вже в стовпчик нарешті. Завжди приклади ось так, стовпчик. Він раніше не розумів, як це так, ти, мама, так вирішуєш. Я гадала, що це якась нова школа у них, вони до того не дійдуть. <laughs> Але ось в третьому класі, в другому півріччі нарешті дійшли до стовпчика. Я щось так з пам'яті, з дитинства, мені навіть зручно, ось так от я коли довго задумуюсь, там трьохзначне від трьохзначного, то мені легше бігом стовпчик також навіть зараз записати без калькулятора, вирішити все, ось, і отримати результат.
Зараз Настюша буде вибирати. Кожен вечір вона продумає, що ж їй завтра вдягнути, яку кофтинку, ось, яку заколочку на себе заколоти, да, Настюшенька?
Буду спрятана.
Розплетена, бо ж ні, в садочок не можна, бо волосечко падає прямо в тарілочку, буде заважати.
Ні. Ні, надо аккуратно дать.
А, на Дашунін день народження будеш розплетена. Добре, якщо хочеш, я тебе навіть підкручу трішки. Хоча у неї волосечко так само крутиться, дуже класно. Що, синочок?
Юбочка.
<laughs> Ой, Боже.
Чекай.
Саша прийшов сьогодні з футбола і ще не награвся, да?
Будет забить.
А прийшов сьогодні, щічки такі червоні, там морозно, так він досить легко вдівається, бо ж бігає там, вийшов, аж змерз трішки, да, поки ми дійшли до стадіона.
Будет юбочка вот такая. Будет юбочка такая.
Ось, Настюшка вже он перебирає свої наряди. Що, ти завтра білу кофточку хочеш вдягнути, да?
Прекрасно.
І прикраси ще вибираєш собі, да? Ось так у неї гарне волосечко крутиться, бачите, наче хтось плоєчкою їй позакручував. Це наш таточко їй подарував таке волосся, да, Настюш? О, да, у того тата так само <laughs> волосся в дитинстві волосся. У мене такі прямі волосечки.
Родинка у тебе, родинка. У мене теж родинка і у тебе.
Ага. Та, роди. У мене таке, да, родиме п'ятнишко і у Насті, да? Ми з тобою родичі, да? <laughs> З п'ятнишком. Де твоє п'ятнишко? Сьочки, да, до речі, і в Насті з правої сторони, і в мене з правої.
А у тебя що тут сітька?
Ой, Настя.
Тітька, тітька, я сказала.
<laughs> Ой, ну ти, чудово.
Я сказала тітька. Тітька. Тітко, тітко.
Ой, тітка, да, тітка, мама тітка. Ой, будемо доробляти домашнє завдання трошечки з Санькою, до вже 9:30.
Мам, що таке колоти? Такі колоти. Мама, що такі колоти?
10 будемо лягати.
Мама, що такі колоти?
А, ще такі колготки вдінеш? Ага, купили їй в території мінімальних цін ось такі класнючі колготи.
Нет, максимальных.
Такі теплі-теплі. Да, Саня каже, території максимальних цін. Щось вони зараз такі ціни на одяг, на все, на взуття там. Дійсно, що досить піднялися вони якось. Раніше було більш доступні ціни, але єдине, що там є система бонусів.
И что ушки на...
І ось коли ми скуплялися, брали на день народження другу Сашиному подаруночок, от, і ще там купували дітям там щось. Ну, вийшла така сума непогана у нас на 1500 гривень.
Мама, где твой хвостик? Мама!
Ну, ось і чоловіка навіть на 400 гривень бонусів ми списали тоді, і щось нам так добряче ми зекономили.
Мам! Мама! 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 Мам! Мама! Мам!
Да, Настюшенька, он щось мене гукає вже.
Мама! А где твой хвостик?
Настя в мене просить знайти її хвостик.
Хоче на святі, на Дашуніному святі бути кішечкою. Настя, ти будеш білою кішечкою? На.
И что такой бантик зробила?
<laughs> Така у мене є.
Что такое бантик сделала?
Ой, боже мій, біла така куртка, від неї ось такий мех. Ну, мені не дуже він подобається, він дуже такий об'ємний.
Ну, в виде хвостика.
Я люблю таке, щоб менше було цього всього. То я відстібаю собі на зиму. <laughs> Вона тепер буде для Насті хвостиком. Бачите, така кофточка у Настюшки є. Це нам ще кумчик наш віддав. Вони зараз в Чорногорії, а з сім'єю у них донечка одна, Емілія її звати.
А це я. Це я.
І ось від Емілії нам дісталось по наслідству.
А все сюда.
<laughs> Ага, ось такий бантик.
Все, це буде колечко.
Ось такий, бачите, такий красивий.
Колечко.
Також території мінімальних цін її купила бантик.
Все будет колечко такое, все будет колечко.
Такий красивий, гарний. Угу.
Мам, це я.
І юбочку таку вдінеш?
Мама, це я.
А вона на 8 рочків, вона невелика буде на тебе? Ого, 7-8.
Невелика, вона мені.
А Насті лишень, тобі ж тільки 6. А, можливо, велика.
А вона на мене вже.
Вушка ось такі ми теж купили. А, де це ми? В Лавіні. Там є такий магазинчик класний з аксесуарами. <laughs> Ось таку будеш кицею, да? Вже так не дочекається того свята, Настюнька. Да, хоч погуляє.
І всім пока.
Да, все, всім пока кажемо. Всім на добраніч, да?
Я язык паук.
<laughs> Ми вже доробляти домашку та потихеньку влягатися спадки. Завтра новий день.
Тобі.
Усім доброго раночку! Наступив новий день, а чоловік ще в дорозі, думаю, відведу до садочка свою Настюшку і тут дивлюсь на телефон, повітряна тривога. Ось тільки що включилась вона без 10 8 ранку.
Уйдіть на початку дня.
Ось тому Настя поки вдома. Да, Настюш, побігла вже до братика телевізор дивитися. Ой, щось я взагалі не очікувала, що вона так от прямо на порозі в нас вімкнеться. Ну, будемо тепер чекати. Сьогодні у мене на сніданочок буде зелений чай. Ось такий домашній кисломолочний сир 0% і трішки додаю до сира ось такого домашнього варення з малинки. Ось так. І вибрались ми з чоловіком, їдемо зараз посилочку від матусі нашої получимо. Вона в честь дня народження Сашуньки прислала нам смаколиків, як завжди. Там ще якусь мені сковорідку класнючу купила. От, зараз заберемо вам відеоогляд такий зроблю. От, 12 лютого вже нашого хлопчика день народження, 9 років буде. Ой, треба щось мені вигадувати їм. Прийдуть хлопці, буду робити для них конкурси, якісь сюрпризи, подаруночки. Ой, щось готувати смачне будемо. Тому ось так біжимо, їдемо на нову пошту.
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything.
Що, важкі посилки, да? <laughs> Мамуся там напакувала, <laughs> напакувала так від душі. О, приперли ми посилки, такі важезні. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що ж там матуся нам зібрала в Італії, які ж нам смаколики та посилочки та подаруночки. На вулиці сніжок падав, така краса. А сьогодні чоловік уже на Приватбанк не їде, там окрема історія. А начальник сказав, що через 10 днів, можливо, будуть гроші. Хоча так багато грошей заборгував він хлопцям. От, тому сьогодні ще зніму одне відео, ввечері вийде. Я зроблю відео огляд квартири, яка продається під Києвом в селищі Гнатівка. Ось, піду до чоловіка, там сестричка купила собі квартиру. Я вам покажу. Там поруч ще також будується будиночок, подивитесь це відео. Ціни так, в принципі, нормальні. Вона взяла за 18 тисяч доларів, а на 20, скільки ж, 3 квадратних метрів, ні, 27, вибачте, квадратних метрів квартиру. А там продаються інші, від 20 до 23 квадратів з окремим навіть двориком. Я потім все вам покажу, і будиночок, і ту територію всю. А зараз почнемо розпаковку.
Я как думаю.
Чи є там нутелла, питає Сашуня. Звісно, що є. Тож мама сказала, що, Саша, ти хочеш, щоб я тобі прислала смачного? Він одразу: мам, я хочу нутеллу, бабуся.
Подивись.
Так, ой, мама завжди як познаходить коробки такі різні.
Зараз буде Самсунг.
Будемо її зараз скривати.
Можна тут две кастрюли.
Так, ось. Ось таке масличко матуся нам присилає.
Да, не знаю зачем.
Досить смачне, набагато смачніше, ніж наше українське.
Нет, нет! Огурчики тут.
Це також я навіть не розібралася, чи сир це, щось схоже, наче, чи, можливо, також масло.
Огурчики.
Я потім у мами перепитаю, бо не знаю я, що тут написано.
О, M&M's!
Ось такі желешні цукерочки смачнесенькі. Дітки в мене люблять. Це м'ятні, я такі обожнюю, коли дуже там стресую або не можу заснути перед сном, пару таких цукерочок з'їм і взагалі клас.
Смотри, какая
Засипаєш тоді, так розслабляєшся від них. Так, що там далі? У нас ось таке. Угу. Це такі помідори, в'ялені помідори, ось такі в якомусь соусі.
Це такі консерви у них там продаються. Так, що там ще? О, маскарпоне. Мама сказала, що мені навіть купила вже в цей печиво, яке потрібне для тирамісу. Як воно називається? Савоярді. Ось, да, таке печиво. От, потім ми з вами ще зроблю рецептик, як готувати смачнюсінький десертик тирамісу.
Что это?
Так, тому маскарпон для тирамісу нам буде. А це матуся прислала мені зимове пальто.
Гуч.
Боже, як вона його компактно так склала.
Пальто, пальто.
<laughs> Пуховичок. Я потім поміряю на собі, вам покажу.
Попит, попит, попит.
Так, що там ще далі? Як завжди, пасту, якщо щось залишається в неї, тарілки прислала нам для супчика, да?
Тарілка, тарілка.
Ну, розгортай, синочок.
Что там?
Вау, та ще фірма Люмінарк. Ой, які класні.
А, две тарелки.
Дивіться, ні, там не дві, там більше, там чотири.
Три.
Угу. О, для супчика такі класнючі, бо в мене є білі, звичайні тарілочки, а для супу такі у мене піалки маленькі, то вона каже, давайте я тобі вам подарую, вже там куплю в Люмінарк.
Чотири. Сюда складаем.
Ось такі білі для супчика тарілочки. Так, це такий бетадин, це йодовий розчин, дуже класний. Коли у мене чоловік поранив пальця, у нас не було такого ні йоду вдома, нічого. Мама каже, це дуже класний такий засіб для дезінфекції ран, пошкоджень на шкірі. Ось, гарно заліковує. Ой, подивіться, яка в мене ще класна буде сковорідка з такими височезними ось бортиками. Буду вам знімати нові кулінарні шедеври. Ой, красота. І ще ось одна така сковорідка, дивіться, яка класна така. Вау, така важенька-важенька. Також високі бортики, але вони трошки менші, ніж в цій сковорідці. Тут, бачите, така закруглена, а тут такі прямі, наче бортики. Також класно буде смажити тут картопельку. Та й багато всього овочів різних.
О, піднос.
Так, що це там далі в нас? Ага, це сир Ла Дебріє. Воно трошки з плесенью, наче він по бокам, але смачний, такий як плавлений сирочок, досить класний.
Сколько кастрюль.
Робити бутербродики робити з нього класно.
Подивись, яка каструля. Вау.
Ось такі сметанні ще сирочки, аж 3 упаковочки, також дуже круто робити бутерброди, намазувати. Ось таку ще за 3 євро мама мені прислала, бачите, яка сумочка, вона так компактно була складена, складаються всі бортики. Це спеціально, щоб не для брудної білизни. Я в неї просилась. Тут карманчик, бачите, можна окремо трусочки, носочки складати. Взагалі класна штука. Ось, і білизна тоді не затхнеться, як просто, якщо зберігати в таких закритих коробках, тобто вона буде провітрюватись. Ось така краса.
В Італії вона коштувала, зараз подивлюся, 3 євро начебто. Так, ось оцінничок, ага, 3 євро. То мама питала, чи треба тобі така, чи ні. Я кажу, та звісно, що треба. <laughs> Ми тут переселенці, нам все треба. От, бачите, який пуховичок гарненький матуся прислала. Він такого цікавого кольору, наче і золотий, і не золотий, більш такий сірий з переливом таким ніжним, золотистим. Ось це їй жіночка віддала, в якої вона працює, бо щось він уже на неї став затісний, <laughs> замаленький. Ось, зараз я вам увесь зріст покажу. Досить такий тепленький. Ну, не на такий сильний мороз він не підійде, але десь на таку теплу осінь та весну буде класний. Ось дивіться, який цей пуховичок увесь зріст. Він такий довгенький, тепленький, на натуральному хутрі. Он уже прийшов наш дружочок. <laughs> Теж хоче подивитися, що бабуся Сашуньки прислала. От, тому що наблюдайте за моїми оновленнями. Ввечері відзніму вам відео з новобудови, планування, такий рум-тур невеличкої компактної квартирки нашої сестрички. От, можливо, хтось в пошуку житла під Києвом. Ми також думаємо, якщо нам не вийде в цьому році придбати власну земельну діляночку, можливо, ми на перспективу і купимо також таку маленьку квартирку, бо підростає вже донечка, старшій вже 16 років буде, от-от в березні. Ось, тому будемо кудись <clears throat> також вкладатися, бо свого наразі тут житла ми зовсім не маємо, а орендуємо квартирку. Хочеться щось хоча б маленьке, але щоб воно було своє. От, всім дякую за перегляд. Хто зі мною, всіх цілую, всім па-па, гарного вам дня!